Вимикай буденність, вмикай Премач.
Уже мають достатньо сил біля кордону, щоб атакувати Сумщину, так заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Власне, окупанти це і роблять. Найактивніше залучаючи малі групи своїх вояків, що намагаються проникати у села і закріплятися. За даними аналітичного порталу Deep State, у ворога там знову є успіх, просунулося у Біловодах і Локні. Також там у прикордонні збільшується кількість ударів FPV-дронами. Росіяни активно обстрілюють села і містечка у Сумській та Харківській областях. Українські воїни зупинили одну атаку ворога в районі Вовчанська на Харківщині. На Донеччині в районі Торецька наші війська відбили наступ окупантів. Але бої тривають. Сили оборони стримують натиск противника і зупинили вже 28 атак на Покровському напрямку. У район Гуляйполя росіяни кидають некеровані авіабомби. На Курському напрямку українські оборонці змусили 12 атак росіян захлинутися. Ще 5 бойових зіткнень тривають. Противник від початку доби завдав двох авіаційних ударів, загалом скинув дві керовані авіаційні бомби і здійснив 83 артилерійські обстріли, зокрема три із реактивних систем залпового вогню. Знищують ворожу піхоту, наздоганяють важким 122-м калібром рашистських штурмовиків на мотоциклах і дістають по ворожих тилах на східному березі Осколу. На Куп'янському відтинку фронту тримають рубежі артилеристи 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Ворог атакує щодоби, буває по кілька разів. Із гармашами спілкувався кореспондент ТСН Олександр Моторний. Для виявлення противника дуже потрібні очі в небі. QR-коди на ваших екранах упродовж сюжету, то збір саме на розвідувальний дрон для воїнів бригади.
А чим ви займалися в цивільному?
Сварщиком.
До артилерії, до зброї стосунку не мали?
Вообще.
Напис на його патчі твердить, що боятися варто лише двох речей – Бога та миколаївських хлопців – гармашів Карадагу.
Бувають такі дні, що у вас немає роботи зараз?
Ну, поки, може, і не було даже, що нема.
Насправді у цьому артилерійському розрахунку 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України не самі лише миколаївці. Але вже понад рік, як вони методично, день за днем, гуртом знищують русню.
Наведені, Сань.
Заряджу! Готові. Постріл! Постріл!
Ствол чист! Був постріл, був постріл. 10 до розриву.
Мотоцикли це появились недавно, можна сказати.
Північніше Куп'янська, де ще від кінця минулого року московити пробують переправлятися через Оскіл і атакують щодоби, намагаючись розширити утворені плацдарми на західному березі річки, на відтинку від Кіндрашівки аж до селища Тополі на самім кордоні. Гармаші 15-ї бригади Нацгвардії насправді б'ють не лише ворожих мотоциклістів.
В основному працюємо по піхоті, яка питається інтенсивно перейти переправу. Маленькими групами передвигаються до лодки, яку недавно наша батарея знищила. Попали прямо в лодку, і один був з противника 200.
Влучити у лодку або ж по мотоциклістах з їх ще радянського зразка Д-30, визнає пастор, навідник артрозрахунку Карадагу, справа непроста, але й не неможлива.
Чіткість наведення і швидкість наведення. Навчитися можна і за 10 хвилин, а іменно вже нюанси, сама робота і швидкість цієї роботи вже напрацьовується саме тут на позиції. І яка не трусить, і працює.
Готово. Приціл 563.
Заряджаємо.
Заряджено. Вогонь!
Слабий постріл. 10 до розрива.
Великий калібр краще. В будь-якому випадку, да. Великий калібр краще, це ж по піхоті працюємо, по мотоциклам, по переправам. То чим більше калібр, тим більше вражень.
Старша за вас.
Кажуть, що це дата на Курському напрямку.
Тепер на Куп'янському напрямку під опікою українських гармашів 122 мм понад 40-річної трофейної гаубиці цілком вистачає, твердить головний сержант батареї Карадагу, аби не лише зупиняти ворожі штурми, а й на протилежному, східному березі Осколу знищувати схованки московитів та їх міномети.
Ми достаємо Д-30 по піхоті, по їхнім місцезнаходженням дістаємо.
На тому березі, да?
Так.
Минулу зміну працювали по мінометній позиції ворога. Після першого пострілу відбулись коригування, потім чітко 4 постріла прямо в ціль, прямо до них.
Заряджає! Приціл більше 10. Постріл!
Був постріл польотні 25.
Їм не сподобалося, а нам сподобалося.
Така робота у нас. У нас, якщо б була б друга робота, ми б робили по-другому.
Іменний привіт кремлівцям від парасольки, запевняють артилеристи Карадагу, у їх схованці боєприпасів теж довго не лежатиме. З Куп'янського відтинку фронту, що на Харківщині, Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».
Ці показники не рекорд, але і не межа. Росія може посилити дронові атаки по Україні, заявляють у повітряних силах. Російська армія намагається виснажити українську протиповітряну оборону і для цього застосовує і ударні безпілотники, і дрони-імітатори, до яких також стали кріпити вибухівку. Вона детонує вже на землі. Щойно уламки знаходять. У повітряних силах укотре закликали бути обережними з будь-якими невідомими предметами під ногами. Окрім дронів, російський воєнпром модифікує ракети. І от головне питання, чи маємо ми чим знищувати оновлені повітряні цілі. Михайло Манилюк з'ясував, що таке дрон-винищувач і чи можуть справдитися прогнози експертів щодо ворожих атак із застосуванням тисячі дронів одночасно.
Російські шахеди зграями атакують українські міста. Балістичні та крилаті ракети стирають у селах цілі вулиці.
Вибило всі вікна, вибило жалюзи, натрусило повністю все.
Попри те, що весь світ шукає шляхи припинення війни, Росія посилює свій повітряний терор проти України.
Увага небу, увага небу!
Які ми маємо засоби на противагу модернізованим російським ракетам і чи зможемо збивати рої дронів? Нищівних ударів по Україні останнім часом Росія завдає майже щодня. Якщо проаналізувати зведення повітряних сил, можна помітити, що йдеться про збільшення кількості застосованих ракет і безпілотників удвічі, а то й утричі. Експерти не виключають, це нова реальність війни.
Якщо раніше ми бачили використання шахедів там разом з аналогічними безпілотниками або безпілотниками-обманками, які вимірювалися сотнями одиниць, там 100-150 одиниць, то на сьогоднішній день мова йде фактично про атаки в 2-3 рази більші, ось до 300 одиниць, ось що достатньо складним є з точки зору протидії.
З політичної точки зору масовані атаки – це елемент залякування мирного населення. З військової – це спроба виснажити українську ППО. Ворог змушує наших захисників неба використати запаси дороговартісних зенітних ракет.
Витрачати ракети на САМ з вартістю, там, ну зараз останні моделі коштують там 2,5 мільйони за ракету. Витрачати на шахед вартістю 50 тисяч і з бойовою частиною в 50, ну зараз 90 кілограмів.
А потім не буде чим збити крилату ракету, в якої бойова частина 450 кілограмів.
У повітряних силах помітили, що ворог під час масованих атак застосовує нову тактику. Оператори постійно змінюють маршрути дронів, а піднімають їх у повітря на понад 2 кілометри. Звідти безпілотник «Камікадзе» прискорюється і зі швидкістю до 400 кілометрів на годину пікірує в напрямку цілі.
Підняли всі вони вище, змінили вони тактику, літають великими групами.
Авіаексперти пояснюють, на висоті 2000 метрів ворожі дрони легше помітити за допомогою радарів, а от для стрілецької зброї вони там недосяжні. Відтак мобільні вогневі групи за таких умов не можуть з ними нічого вдіяти, навіть тоді, коли дрон уже летить вниз.
Мінімальний час вони знаходяться в зоні ураження, бо крупнокаліберний кулемет – це основна зброя 80% мобільних груп. А він ефективний при веденні вогню по радіусу на 500 метрів.
Звісно, захисники неба реагують на нові виклики, зокрема, застосовують дрони-перехоплювачі. Втім, знову ж таки, коли ворог направляє на одну ціль десятки дронів майже одночасно, протидіяти цьому дуже складно.
Поступово Україна переходить вже на західний парк зенітних ракетних систем, тобто ППО малого, середнього та великого радіусу дії. Ну, крім того, дронове ППО, зрозуміло, що дрони-перехоплювачі, які працюють як по розвідниках і вже навіть по шахедах, це теж крок вперед, ну і треба його, власне, розробляти, масштабувати, але кожна зброя – це не панацея.
1000 шахедів одночасно – це може стати реальністю, пише видання The Economist, виходячи з нових обсягів військового виробництва в РФ. Смертоносний станок російського військкомпрому нарощує потужності. Якщо раніше 300 дронів країна-агресорка виготовляла за місяць, то зараз за 3 дні. І це не межа, наголосив президент України під час закритої зустрічі з журналістами, не відкинувши ймовірність атаки із застосуванням тисячі дронів одночасно.
Вони отримали завдання мати 500 дронів на добу. Я не вважаю, що в них це є. Ми повинні зрозуміти, що можна кілька днів накопичувати, і потім буде і така доба. Не можна сказати, що такого не буде.
Окрім нарощування кількості дронів, посилюється і ракетна загроза. Це кадри нещодавнього удару по Чернігову. Балістика на шаленій швидкості летить вертикально вниз. Перехопити її і раніше було складно, але тепер окупанти ще й модернізували свій смертоносний «Іскандер-М».
Йдеться про відстріл радіолокаційних пасток, які кожна там ракета може відстрілювати під час уже заходу на ціль. Відповідно, системи «Петріот», які мають перехоплювати ціль, ну, можуть не так ефективно спрацьовувати, як нам того хотілося. Ну і, власне, інше політ балістичної ракети по такій, власне, квазібалістичній траєкторії, коли ракета під час польоту не летить по прямій, отак як падає, так, а летить, власне, здійснює маневри.
Комплекс «Петріот» неодноразово збивав балістику в небі над Київщиною. Втім, тепер, коли ворог модернізує свої ракети, американський зенітно-ракетний комплекс теж доведеться удосконалювати. А головне, важливо нарощувати кількість захисних систем по всій території України.
21 обласний центр треба захистити як мінімум двома системами «Петріот». Фахівці, розробники і експлуатанти «Петріота» дуже серйозно займаються, тому що якщо в Україні є така проблема, то відповідно є і у всіх європейців та ж сама проблема, тому що вони <clears throat> занепокоєні безпекою своєю. І якщо в Україні «Петріот» перестав ефективно працювати проти іскандерів, то таке ж саме може бути і в Європі.
Поки що в цьому, запевняє нас президент України, ракет для «Петріотів» в Україні вистачає. Але видання The Economist пише, що Росія зараз виробляє більше балістичних ракет, ніж Сполучені Штати Америки, ракет-перехоплювачів. І навіть якщо американський завод наростить випуск снарядів для систем «Петріот» до 600 на рік, таке є у планах виробника, це все одно буде майже на 100 одиниць менше за прогнозоване російське виробництво. А отже, попереду нові виклики, нові реалії війни, нові рішення для захисту. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон.